Ідемо далі, дивимося наступне наше запитання. Теж Харків. І вперше в Харкові. У Харкові вперше у світі використали. Знову же. <laughs> Так, у нас сьогодні все, що використовується, все в Харкові. Харків наш. А варіант. Поштовий індекс. Б. Метро. С. Канатна дорога. Чи Д. Світлофор. Поки що тебе виручають лише твої контакти.
Я колись, здається, чув щось про поштовий індекс.
Так.
Метро навряд чи, бо метро, історію метро я колись дивився там в Британії вже дуже давно.
Так, це правильно. Нью-Йорк, Британія.
Угу. Світлофор теж навряд чи.
Угу.
Бо коли вже були машини, Форд вже там повним ходом все налаштовував, то у нас ще тут те саме в лаптях ходили. От.
Пішком ходили там.
Канатна дорога або поштовий індекс. Канатна дорога або поштовий індекс. І монетки нема з собою.
Оп, хвилина закінчилася.
Добре, давай канатну дорогу, тому що поштовий індекс, скоріше за все, дуже розвинута пошта в Америці. Міг же бути така річ, як поштовий індекс. Що ти розстроївся, що я не вибрав поштовий індекс, да? <laughs> Ну, хай буде канатна дорога, ну.
Приймаю поштовий індекс, варіант А. Кому будемо телефонувати?
А давай позвонимо. Ми ж дзвонили Фаготу.
А, давай, можливо.
А от він тільки що прислав смс-ку, що це я на зв'язку.
О, давай.
Наберемо?
Давай.
Знай свій край та вигравай.
Телефонуємо Фаготу.
Алло.
Олег.
Він.
Привіт.
Привіт.
Слухай, тут запитання про Харків. Я в програмі «Знай свій край» на Закарпатті.
Закарпаття.
Да.
Забрався.
Тут запитання. У Харкові вперше в світі використали А. Поштовий індекс, Б. Метро, С. Канатна дорога і Д. Світлофор.
Хіра сі розклад. Ну, метро точно викреслюємо. Що там ще було? Канатна дорога, світлофор.
Поштовий індекс, канатна дорога, світлофор.
Поштовий індекс. Ну, точно не світлофор. Це було набагато. І ти маєш на увазі в світі? Чи як?
Да, в Харкові вперше у світі використали.
Ну, тобто, добре, метро і світлофор відкидаємо, лишається що? Лишається індекс і що там ще?
І канатна дорога.
Канатна дорога.
Ну, я думаю, що все ж таки індекс.
Варіант А – індекс.
Пане ведучий.
Так, я слухаю, у вас ще хвилина йде.
Так,
У вас хвилина йде.
розумієш, Олег, оце він постійно хвилина йде, хвилина йде, і людей збиває з пантелику.
На даний момент я не збивав.
<laughs>
Ну, слухай, ну насправді, то, ну, мені. Ну, я все вже <laughs> прорахував. Мені здається, що канатну дорогу навряд чи в світі в Харкові вперше використали, а от індекс можливо.
Хвилина закінчилася. <clears throat> І так, ваш варіант А – поштовий індекс. Зроби мені, як хіп? Зроби мені хоп.
Як?
Зроби мені як?
<laughs> Ну,
Щось таке.
Олег, а до речі, це хороший може бути кавер.
дякую, welcome, гарно. Ну, да.
Це кавер.
Зроби мені що, зроби мені як.
Як? Так. Дякуємо.
Олеже, дуже дякую.
Дякуємо за відповідь. Дивіться проект «Знай свій край» на
Welcome.
Щасливо.
YouTube-каналі «Знай свій край» та дізнайтеся, чи допомогли ви вашому другу. Так? Друг?
Так.
Дай Боже, дякую.
Пока.
Гарного дня, щасливо.
Все, гарного дня. Пока-пока. І так, у Харкові вперше у світі використали варіант.
Ну, давай, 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 давай.
Твій варіант був?
Поштовий індекс.
Ну, ще підказав.
Ні.
Не підказував?
Ні, я просто зрозумів, що метро і світлофор не підходять, а канатка таке було.